Ви знаєте, в поштових сервісах є така опція, як анонімна посилка. Але не завжди такі посилки получаються анонімними. І так в офісі.
Добрий день! Тут посилка з секшопу анонімна. Іграшки не для дітей com.ua. Хто замовляв? Кажу, з секшопу посилка. Добре, зараз там подивлюся. Якийсь Василь. Василь є. Василь Гончарук. О! А що ви так почервоніли, Василь? На, то вам, отут мені розпишіться, бо посилка анонімна. Та, і станьте мені для звіту, вас треба сфотографувати. Стань, стань, тако трошки, тако. О, все. Зараз ще скину, що ви отримали. Ох, йолки-палки, скинув в чат ОСББ. Зараз я видалю.
Ви знаєте, ви такий собі кур'єр. Всім розказали про мою анонімну посилку.
І що ти зробиш, га? Накажеш мене?
Крива вісті, придурок!